Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас щойно йшов такий сніг, і я давай швиденько збиратися. Та треба і на базар зараз буде сходити, і щоб сніг. І поки я вділася, скільки тут пройшло? Хвилин 10-15. Вже нічого нема, як нічого і не було. Але дивлюсь, що люди ходять під парасольками, можливо, це в дощ якийсь накрапа, може, я не знаю, тому все одно треба зараз буде піти і хліба купити, таки, знаєте, щоденні покупки. У нас сніг на ялинки трішки затримався, і все, а так немає. Так воно ж на вулиці +3, і йшов, і одразу танув, йшов, і одразу танув. Та і дивлюсь, у нас базар щось сьогодні не дуже базарний. І таке враження, що начебто як вітер підіймається. Щось мало людей сьогодні. О, ялинки теж продають. А людей щось сьогодні взагалі базар. Базар не базарний. Ну нічого, нічого не купила, але хоч пройшлась. Там є мандарини, але не такі, як я хочу. А так взагалі щось. Ого, люди! І штучні ялинки у нас тут на базарі вже продають. Мабуть, із-за погоди, що так сьогодні на базарі. Хоча останнім часом, скільки я не ходила на базар, завжди так от, ви бачите, якось не дуже. Можливо, от я зараз іду і думаю, заходиш в супермаркет, і там і мандаринки, і яблучка, і м'ясо, і хліб. Зайшов в одне приміщення, все купив, що тобі потрібно. І в холодну таку пору року це якось так, мабуть, і зручніше буде. Я йду, гудять генератори, а там той чоловік зараз на баяні грає, а я його одразу не почула. І гімн України, до речі, грав. Так, а тут квіти які чудові. О, таке все новорічне. Так все сяє. О, так, хтось з квітами. Зараз у лузі червона калина грає.
Така погода, сидить, грає. Зараз хочу зайти в дім посуд. Подивимося, що є цікаве. А цікаве, скільки всього новорічного. О, і навіть є таке, що можна і новорічне, і не новорічне. Подивіться, яка краса. Під салатик, під соус, не знаю. Мені подобається. Така ялинка. О, так це розбірна. Бачите? Розбірна. Теж для чогось так. Ой, обожнюю дивитися все новорічне. Таке гарне, таке файне. Ціни приблизно такі. І, до речі, от саме, ой, щоб шкоду не наробити, отаких малюнків я ще не бачила в продажу. Там завжди, знаєте, там ви в курсі. А тут така краса. Вау! Теж гарне, гарне. А це 139 гривень. Така тарілочка новорічна. Та тут багато такого всього цікавого. Цікавого. Так, а це 209. Ой, я обережно, обережно, обережно. І якість. От мені якість подобається. Дуже-дуже. Так, взяти питань нема, поставити обережно. О, які кульки, яка красу. Зірочка 99 гривень. Не знаю для чого, але вона така затишна. А я коли була мала, у мене шапку мама в'язала, і такий візеруночок був. Я прийду додому, я вам навіть ту книжку покажу по в'язанню. І там саме такий візеруночок був. От є такі моменти, коли ти щось дивишся і згадуєш матусю. 139. Такий декор ялинка. Вау! Червона ялинка вперше бачу. Зі сніжиночками.
А, це гірлянда. О, погрітися Таня зайшла. Скільки всього цікавого новорічного. Ціни я не бачу, людей не хочу турбувати. Ну, я так приблизно вам показую. Це я гріюся, дівчата. Бо мені ще декілька годин потрібно десь ходити грітися. Ви зрозуміли. О, це щось таке. А це свічки у вас? Ух ти. А я думаю, що так? Бачу, що, ну, це я розумію, свічка. Я розумію, що ароматизована і так далі. А це, бачите, як в новому. Ой, я боюся. Ні. Не буду відкривати, я боюся, але дуже-дуже гарно. Такі свічки. До речі, дівчата, зі знижками. Не за всі гроші світу. Така велика, 149 гривень. Ого. На різдвяний святковий стіл. І 99 менше. І за яким кольором вам подобається, от, будь ласка, різного кольору свічки. 149. Ну і це ж якісний, це не ті, що, знаєте, коптити там щось будуть, як я, ой, пам'ятаю, відмивала, хай Бог милує. 165 ялинки, 125 шишка, свічка. Скільки всього цікавого. Добре, що я сюди зайшла. Я тихенько намагаюся говорити. <clears throat> Там люди, щоб не відволікати їх. О, оце так-так, новорічний текстиль. Перше, що мені в око впало, це підгаряче, я так розумію, ну, серветка на стіл. Але, дівчата, яка вона якісна. Скільки вона коштує? Не знаю, тут треба ціну питати, я просто показую. Кому цікаво, то і так прийде, подивиться. Подивіться, яка вона якісна. От.
Це така невеличка серветка. А, ні, така сама. З новорічним малюнком. Ну, рукавичка 125. Ось така рукавичка. І подушка 369. Можна таку, можна з калиною 369. Мені подобається якість тканини. Що не кажи, а якість тканини, вона вирішує все. Будь ласка. І така ух. Ціну, ціну, ціну. Ну, ціна десь є, а може і нема. Треба дивитися, запитувати. О, кофр цей скільки коштує 579. Ну і то і так само буде на стіл. Так, підсвічники. А тут скільки всього новорічного та ще зі знижками. Ого, дівчата, як комусь на подарунок, подивіться. От чого б ні. 99 ось така мисочка, 119 тарілочка. От, будь ласка. Так воно якісне. Там десь буває, що... Ой, давайте не будемо про інше. А оце яка краса з калиною. 249 гривень. Зверніть увагу. Блюдечко, яке тут. А тут ціна під ним. Ну, вау. Хіба це поганий подарунок? Нічого собі. Оце краса. 169 для кави. 179 така дитяча з ложечкою. Ой, а там, дивіться, і під печиво можна. Якщо я чашечку забираю, бачите, яка краса. О, о, о. А тут чобіток і чашечка новорічна. О, краса. А це вже великі такі. Так, ціну треба поставити, бо я щось хазяйничаю тут. І такі свічки ароматизовані. Ні, не може бути 600 з чимось. Щось не то тут з цінами, але аромати, новорічні аромати. Та ні, мабуть, можуть. 629.
Новорічно-різдвяний аромат. Ну, я не буду нюхати, бо що я куплю, а я не хочу. Я за справжність. Набір такий. Червона чашка та зелена коштують 259 гривень. Будь ласка, як на подарунок якійсь родині кульки 69 гривень. Такі гарнюні, гарнюні. О, і кулька яка велика, і мене видно. Всім привіт, вітаю вас. Бажаю всього найкращого. І поруч чобіток з цією кулькою я одразу не звернула увагу, 239 гривень коштує. Бачите, який? Як справжній. Багато такого цікавого дом посуд. Мені подобається. Так, там і товар щось якийсь новенький привезли, розгружають. Не будемо заважати, тому я тихенько з вами і тут і розмовляла, тому що багато всього новенького привезли. То треба буде пізніше зайти. О, а це що у нас блюдо? Нічого собі, яке блюдо, дівчата. Вау. Ну, якісне воно не буває дешевим, це дійсно так. Дійсно так. Але інколи думаєш, ну, неважливо, що ти думаєш. Важливо, що ти можеш собі ще й дозволити. 39 гривень. Така чашка. Ну, слідкуємо за акціями, цінами та й і все. Так, все, не будемо заважати приймати товар, підемо далі. І, до речі, хочу вам показати, якщо у них є сайт, дівчата, можна це не реклама, бо будете запитувати, де можна, якщо сподобалось. Ось їх сайт, треба заходять люди, і там можна онлайн купувати. Вітаємо вас у Дім Посуд. Так, добре, а ми з вами будемо йти далі. О, і тут хлопчик прийшов щось на гітарі, мабуть, буде грати, щось налаштовує там. Ага, щось у нас голуби розліталися так. А я зараз зайду в сільпо і куплю все там, що я планувала купити на базарі. Так, сільпо якось так, ну, не те, що сільпо. О, дивлюсь, капуста пекінська, 50 гривень за кілограм. В магазин таки заходиш і Тепліше, то, мабуть, і люди сюди ходять. В яку ціну? 74. Так, щось вони мені не дуже подобаються. Хочу яблучка подивитися. Ось такі візьму, 54 гривні коштують, мені до вподоби. Кладемо у кошик. Опс. Якраз нормально. О, до речі, знаєте, що я купувала? Зараз я вам покажу. Отакі смузі. Як смачно. Але раз скуштувати, бо 80 гривень, дівчата. Оце якби ото наморозити, то що там в тій полуниці, да? Купив банан, блендер тудун-тудун. А ще я як робила трішки водички і овсяні хлоп'я екстра. І такий коктейль був смачний. Щось я про нього забула. Дивлюсь, що є зараз ціна тижня сільпо. Дівчата, 25 гривень можна ось такі спагеті. І цукор з 12 по 18 грудня буде коштувати 26,99, а коштував 31 гривня. О, то цукор я візьму. Отак потрохи якось і заощаджуємо. О, візьму два, нехай буде. Такі. От, як іще, наприклад, заощаджувати, така ікра коштувала 79 гривень, зараз 40 гривень, мінус 50%. Теж, ну, я вже купила ікри, в мене є баночок 5, я не хочу накупати, але, можливо, комусь із дівчаток буде цікаво, то запрошую. А взагалі-то мені треба було хліб, хліб, хліб. О, багет, мабуть, візьму. Ось такий. О, ще тепленький, гречаний. Та, смакота. Скільки він коштує? 44 гривні. Ні, 34. То такий багет візьму. Добре, йди у кошик. А я цукру, до речі, взяла 3 кілограми. Думаю, нічого, нехай буде, нехай. Ще одну баночку візьму соус руна 58, а зараз 30 гривень. Такий до шашлика. То, знаєте, під м'ясо або ще щось. Колір, наче такий нормальний. Український виробник. Ну, то зрозуміло. Одну таку баночку візьму. От. Так, покупки в сільпо ми з вами зробили разом. І зараз дивлюсь, ледь помітно, але сніжок так трішки пускається.
Є такий куточок вдома, де на батарейках у нас висить гірлянда, і ми її так включаємо, і вона так затишно, затишно. Оце б якби не зробила покупки, ще б на вулиці трішки побула, погуляла, а так, думаю, ні, я торби занесу додому та піду іще трішки пройдусь, зачекаю ще одна годинка та будуть давати нам електрику. А коли в хату вже зайшла, після такої погоди якось уже не дуже хочеться виходити. І що хочу вам сказати, мої дорогенькі, яка б погода б не була на вулиці, я бажаю, щоб вдома у вас було затишно, на душі спокійно. І бережіть себе. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!